Сьогодні, шосте грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Це день, хто став на захист нашої держави, день мужності та відваги, день тих, хто боронить нашу землю та захищає наш дім.
Ми низько вклоняємося кожному воїну, який у ці складні часи боронить незалежність нашої держави. Ви символи незламності та стійкості українського народу. Ваші подвиги заслуговують на вічну пам'ять і вдячність.
Збройні сили України – це наш щит і наша надія. Ви бороните не лише територію, а й свободу, гідність і майбутнє нашої країни. Дякуємо вам за вашу жертовність і мужність.
Ви справжні герої, які не знають страху. Ваші серця сповнені любов'ю до батьківщини, і саме це допомагає вистояти у найважчі моменти.
Дякуємо вам за те, що оберігаєте наш спокій, дозволяєте дітям спокійно спати, а нам жити в надії на мирне майбутнє.
Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки та непохитної віри у перемогу. Ви – наша гордість.
Ми віримо у вас, і вся Україна пишається вашою незламністю. Нехай Господь оберігає вас на всіх фронтах.
Збройні сили України сьогодні об'єднали всю країну. Ваша відвага надихає кожного з нас боротися на своєму фронті, хто словом, хто справою.
Нехай у ваших серцях завжди буде тепло підтримки рідних і всієї України. Ми віримо, що незабаром ви принесете мир і перемогу на нашу землю.
Разом з вами ми йдемо до перемоги. Ми цінуємо вашу відвагу і готові допомагати в усьому, щоб наблизити нашу спільну мету – вільну, мирну та незалежну Україну.
Дякуємо вам за вашу службу, за вашу мужність і за те, що ви є прикладом для кожного з нас. Разом до перемоги! Слава Україні!